Би, що кротка людина – це слабка людина. І треба прикладати титанічних зусиль, щоб в своєму житті це змінювати. І я, знаєте, я думаю, що кожен християнин повинен мати за мету ставати кротким і лагідним. І в цьому є лише одна причина, тому що таким є наш Господь Ісус Христос. І я в своєму житті також намагаюся бути лагідним, намагаюся оце зло підкорювати, але знаєте, да, бувають моменти, коли воно вилазить. І перше, хто це замічає, це моя дружина. Вона каже, що ти такий нервовий? Що всі тобі все не так зробили. Тоді ти розумієш, угу, треба просити вибачення у неї і у Бога, і просити сил для того, щоб таке проявлялося якомога рідше в нашому житті. Єфесянам чотири, тридцять один, тридцять два написано так: «Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляються від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив». Він показує, апостол Павло в цьому місці показує нам, який має бути наш характер. І що в ньому має бути, а чого його не має бути. І в цих словах він каже про добрі почуття до інших. Він каже, роздратування заміняється на доброзичливість. Гнів і лють мають замінитися на любов. Отаким має бути ваш характер. Того не має бути, але він замінюється. І в момент, коли ми ще нічого не говоримо, що ми відчуваємо до цієї людини? Роздратування, гнів, лють, у нас цього не має бути в нашому серці. Далі він говорить про добрі слова. Він говорить, що крик, зневага, злоба, вона має замінитися на повагу і на добро до іншої людини. І далі він говорить, що вже про добрі відносини. Все починається з того, що ми відчуваємо всередині, як ми відносимося, як ми спілкуємося з цією людиною. І далі це вже сказується на всіх відносинах з іншими людьми. І він каже, що будьте добрі один до одного, проявляючи милосердя і прощаючи один одного.
Добрі слова, добрі почуття і добрі вчинки – це характеристика лагідного християнина. Християнина з лагідним серцем. І ми сьогодні немало розважали над тим, хто ж такий лагідний і як цієї лагідності, що ця лагідність робить в нашому серці. І я б хотів з вами ще один момент затронути, як навчитися бути лагідним. Я вже казав, що розпочаток лагідності дає в нашому серці Господь під час покаяння. Але далі вже йдуть наші зусилля. І перший такий практичний момент – це необхідно присвятити себе Христу. І ми вже говорили про це сьогодні, що людина, вона зла сама по собі. І коли ми присвячуємо себе Христу, то Христос зі свого боку дає нам сили для того, щоб ми могли панувати над цим злом. Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, тридцятий вірш, написано так: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Христос кличе прямо зараз. Залиш свій тягар, прийди до мене, бо я лагідний, і ти знайдеш покій. Перше – присвятити себе Христу. Друге – необхідно наслідувати Христа. Дуже важливий момент не тільки в, в сфері лагідності, а взагалі в сфері е, духовного зростання. Ми маємо наслідувати Христа і вчитися від Нього. І це дійсно дуже важлива складова нашого життя. Ми маємо віддзеркалювати Христа в своєму житті. А як ми можемо віддзеркалювати того, кого ми не знаємо? Це неможливо. Тому нам необхідно наслідувати Христа. І якщо ми заглиблено будемо вивчати життя Ісуса Христа, то ми будемо бачити, що оця лагідність – це була, мабуть, головна його риса характеру. Лагідність. Вивчаючи, наслідуючи Христа, ми маємо його віддзеркалювати, і Він залишив дуже гарний приклад для нашого життя, для нашого повсякденного життя, тому що, як написано, Він пережив все, що ми переживаємо. І Филип'ян, другий розділ, написано так: «Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Тобто, навіть думки ваші мають бути у руслі думок про Христа. І Згадаємо, давайте ситуацію, коли Христос був на хресті. Як Він реагував на ситуацію, коли було абсолютно неправильне відношення до нього. Його засуджували за те, чого він не робив. Його били за те, чого він не робив. Його розп'яли і вбивали, звинувачували в тому, що він не робив. І знаєте, його, його реакція. Перше Петра, другий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, написано: «Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах його. Коли його лихословили, він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо». Оця лагідність в серці, вона має керувати нашою реакцією на різні життєві обставини. Навіть тоді, коли тобі наступили на улюблений мозоль або зачепили болюче таке щось. Яка наша реакція? Ми відплатимо тим самим, чи ми будемо поступати так, як вчиняв Христос. І третє, як ми можемо навчатися лагідності, це, ну я його так назвав, бути жебраком у Христі. Постійно пам'ятати і розуміти свою неспроможність без Христа. Ми не можемо, ми не можемо щось зробити без Христа. Ми маємо оцю думку завжди пам'ятати в собі. Без Нього ми ніщо. Це перша заповідь, про що ми казали, блаженні убогі духом. А друге, усвідомлювати повну залежність від Бога. Це ми нічого не можемо, і ми від Нього залежні. І третє – це сповнюватися Духом. І зло ніколи не, не може бути переможене злом. І це факт. Якщо зло пер, е, намагається перемагатися злом, воно викликає ще більше зло. Але зло, воно може перемагатися лагідністю, силою Духа Святого. І за допомогою цієї сили ми також можемо перемагати зло в нашому житті. За допомогою сили Духа Святого ми зростаємо в вірі. І знаєте, розважаючи над цим місцем Святого Письма, я Для себе був дуже вражений глибиною цих слів. Тому що в Нагорній проповіді оцих сім пунктів Христос показав ті якості, якими має, які мають бути в житті людини, для того, щоб вона зайшла в Небесне Царство. І знаєте, ці якості власними зусиллями неможливі. Неможливо цього якось досягти. Але Христос залишив їх на сторінках Святого Письма як, як головну мету, яку ми маємо досягти. І ми не можемо її досягти без допомоги Його. І знаєте, оця кожна якість, вона доповнює один, один одного і робить нас кращими. І тому я думаю, що нам необхідно просити у Бога сили, щоб ми за допомогою Його змінювалися, щоб оця лагідність, вона проростала і зміцнювалася в нашому житті, щоб ми правильно відносилися до оточуючих нас людей і перемагали зло, яке є в нашому серці. Давайте будемо просити Його про це. Амінь. Помолимося.
Амінь. Амінь. Я дякую тобі, Господь, за те, що Ти залишив нам Твоє Слово, і в цьому Слові Ти залишив нам прекрасний приклад для наслідування в нашому житті. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти ввійшов в наші серця, Ти змінюєш наші серця, і прошу Тебе, Ти дай нам сили, щоб ми були лагідні один до одного, лагідні до оточуючих нас людей, щоб ми могли віддзеркалювати Тебе в нашому житті, і щоб через нас Ти прославлявся в цьому житті. Боже, дай нам, щоб ця якість, ця риса характеру, вона все більше і більше зміцнювалася в нашому серці. Будь за все прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Насправді, друзі, це велике благословіння бути лагідним, тому що коли ми читаємо Слово Боже, то ця заповідь починається так: блаженні лагідні. Блаженний, коли ми поглянемо на значення цього слова, має назву ще з грецької мови в перекладі Макаріос, тому якщо серед ваших знайомих є Макари на ім'я, нагадайте їм обов'язково, що вони є блаженними, щасливими, або інше значення – це благословенний. Тому лагідні – це благословенні. Лагідні – це ті, про кого пише апостол Павло в післанні до Галатів, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Це один із плодів Духа Святого – бути лагідним. А що Соломон говорить? Що благословенні лагідні. Що він говорить про благословіння? Що це подарунок від Господа. І написано так у приповістях Соломонових, десятий розділ, двадцять другий вірш, що благословіння Господнє воно збагачує і смутку з собою не приносить. Тому якщо хочете бути багаті, благословенні, то обов'язково треба приходити до Господа. Ми зараз будемо співати загальним співом чудовий псалом, який має назву «Довго-довго я скитався без Ісуса в темноті». І якщо серед нас є людина сьогодні, яка хоче покращити своє становище перед Господом, бути багатим, збагачуватися плодами Духа Святого, вони можуть підійти під час співу наперед і розказати усе Господу, що у нього на серці, збагатитися ще більше і бути в числі тих, хто належить до Царства Божого. Будемо разом славити нашого Господа.
Довго-довго я скитався без Ісуса в темноті, і життям розчарувався, не знаходячи мети. Я шукав, хто допоможе, моїм другом стане хто, і почув Я голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, о приємний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, о приємний голос Божий, я люблю тебе давно. Бог прийняв мене з любов'ю, від гріхів звільнив мене, благодать Його знайшов я і подяку склав за все. І тепер завжди покоюсь у присутності Його, повсякчасно чую голос, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, о приємний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, о приємний голос Божий, я люблю тебе давно. О, засмучений мій друже, до Ісуса поспіши, Він до тебе не байдужий, стане другом назавжди. Як покаєшся ти щиро, приймеш вірою Його, то почуєш голос милий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, о приємний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, о приємний голос Божий, я люблю тебе давно.
Боже Всемогутній, ми вдячні Тобі, Отче, за цей недільний час, час, коли ми мали можливість прославляти Тебе і возвеличувати. Слава Тобі, Господи, за відпочинок у ніг Твоїх святих. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти безліч проговорив до наших сердець. Дякуємо Тобі, Отче, за почути молитви, за почуте прославлення, Господи. Ми в цей час радіємо і веселімося від того, що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, а ми діти Твої. Ми просимо Тебе в цей час, Господи, аби Ти благословив наш розхід, аби Ти благословив кожного осібно, щоб ми були бережені Твоєю могутньою рукою. Благослови наші сім'ї, наші родини, наших знайомих. Поблагослови, Боже, нас, щоб ми були світильниками в цьому світі, щоб ми несли світло Твоєї Євангелії оточуючим людям. Використовуй, Господи, нас для благовістя, для того, щоб саме з наших вуст лунала блага звістка про спасіння Твоє. Поблагослови, Господи, нас надалі, а Тобі нехай буде за все слава, честь і поклоніння Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, на цьому наше служіння завершено. Вітайте один одного любов'ю Господа Ісуса Христа. Несіть мир і благословіння оточуючим, і нехай вас Бог рясно благословить. Наше спілкування продовжиться в малому залі, тому, будь ласка, проходьте і спілкуйтесь.